Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня, вітаю вас всіх на моєму каналі. Як і обіцяв, і в мене також просили зняти відео, як ми будемо під'єднувати крапельну стрічку на помідори до Єврокуба. Будемо ми під'єднувати сьогодні, так що знімаю для вас сьогодні цікавеньке таке відео. Думаю, можливо, комусь і знадобиться така річ, як ми під'єднували. Тож зараз я сідаю в наш бус, вирушаю на поле і будемо під'єднувати. Тато мене вже на полі чекає, тож заводимося і вирушаємо на поле. Загрузив я в кузов наш шланга, стартера, це все діло загрузив і вирушаємо на поле. Так що поїхали. Зараз приїду на поле, покажу все та розкажу. Тож бажаю всім приємного перегляду, обов'язково дивіться це відео до кінця, тисніть вподобайки та залишайте коментарі. А я знімаю для вас цікаве та корисне відео. Так, придбав я в магазині Агродолина ось такі от стартера. Це називається стартер, вони є з краником, а є ось такі прості. Я купив їх прості, оскільки мені з краниками не треба. Е, ось ці один вартував чотири гривні. Кому треба, ось є контакти. Можливо, комусь таке треба, то можете звертатися та купувати. Ось контакти. Купив я їх близько тридцяти штук, якщо не помиляюсь, десь плюс-мінус до тридцяти штук. І зараз будемо ставити. Так, будемо ставити ми їх перед тим сверлити будемо. Далі будемо трошки розігрівати грілкою і вставляти. Зараз це покажу та розкажу. Ось такий у нас шуруповерт буде, саморобний щезати. Ось так ми закріпили шланг. Чуєш, цей, цей шланг який розмір? Шланг сороковка. У нас був тонший, але вирішили дати ось цей грубший такий. Ось такий він той шланг грубенький. Так, тут затикаємо, щоб не набралося на піску. І зараз будемо починати сверлити. Ось тут таку землю впустили, бо тут буде трактор їздити. То то буде у нас з'єднання на Єврокуб. Так, вісьмеркою сверлом просверлили. Зараз розігріваємо і вставляємо.
Так, піджимаємо. І все готово. Ось тут вже поробили все. Ось так вже стоять. З цієї сторони вже всі позакріплювали. Ось це що лишилося, це мені буде на салату. Ось так це все діло стоїть. Далі ось тут лента лежить, її під'єднаємо, але перед тим як під'єднувати, ми промиємо шланга і поставимо фільтр. Так що йдемо далі з'єднувати до кінця. Маємо ще лишилося чотири рядка і готово. Так, вчора ми з татом просверлили, все зробили, а сьогодні я виїхав і промиваю та до кінця буду з'єднувати крапельне, крапельний полив. Ось, закопав ось такі щитки, щоб по них переїжджати, щоб шланга не погну-, не помнути. Далі що? Далі я вже промив шланга, насосом закачав води, промив, поставив ось такі заглушки дерев'яні. З одної сторони поставив, зараз будемо ставити з другої сторони. Так, ось такий от трійник тато мені придбав. І ще в нас буде фільтр стояти. А ну, Рафаїл, де принеси, будь ласка, фільтр в кабіні. Так. Ось так це все виглядає. Зараз ще раз промию і буду під'єднувати вже стрічку. Тут зараз заглушу також і будемо приступати. Так, ось такий фільтр. Це фільтр з оприскувача. Купив тато сюди перехідник ось такий під сорокову трубу. І зараз будемо його теж під'єднувати. Так що сьогодні я буду до кінця завершувати це діло, оскільки треба буде в крапельне запускати вже воду та підживку. Тож, дивіться далі, не перемикайтеся, ми знімаємо з Рафаїлом для вас нове відео. Так, з цієї сторони стрічку вже під'єднали ось. Всі підігнав, вже все як має бути. Так, зараз з цієї сторони Рафаїл трішки знімає, як я під'єдную. Так, тримай. Так. Прорізаємо ось так плівку трішки. Так, норик вже трішки тупенький. Вже не ріже, а рве. Так, прорізаємо ось так.
Акуратненько її закочуємо. Ось так. Далі беремо, розрізаємо посерединці нашу стрічку. Ось так. Вставляємо ось так сюди. Вставляємо. Запихаємо максимально. Ось так це, звичайно, відкручуємо максимально і сюди максимально запихаємо. Зажимаємо. Так, він провернулось.
Так само.
Так. Раз, тут підтягуємо. Тут так само повторяємо процедуру. Відкрутили, надягнули і зажимаємо. Максимально зажали. Ось так. Раз. Все. Плівку ось так можна назад прикласти. І ось так воно суперово виглядає. Так що залишилось нам ще ось тут три стрічки під'єднати і буде квітка.
Три.
Будемо запускати пробну воду. Далі, можливо, пізніше будемо ще підтягувати стрічку, де вона буде задалеко. А так то буде лишатися як лежить. Так що все під'єдную ось це от наступні три, три стрічки. Далі ставлю фільтра, запускаю воду і знімаю для вас, як я під'єдную. Так, все, останнє я під'єднав. Всі з'єднані, зараз закачуємо воду в систему, як то кажуть. Завівся я, під'єднав. Генератор працює ось. Так, з'єднався я ось таким ось шлангом. Тато придбав, не знаю, пожарний чи не пожарний, як він там називається. Ось так тимчасово його з'єднав, поставив фільтра і все. І зараз будемо перевіряти, чи тече вода, чи не тече. Так, тут начебто твердий шланг, той, що йде. Так, ось і перший прорив. Десь тісно не зажав. Зараз треба буде пережати тут. Так, тут ось так тече воно. Надіємося, що буде текти добре. Так, десь прорубаний шланг.
Так, начебто тече непогано. Зараз підемо в кінець, глянемо, як воно тече. Так, глянемо зараз тут. Чи тече воно, чи не тече. Так, ось тече, все як має бути, ідеально. Ось перша волога, як то кажуть, пішла. Дуже хотілося, щоб все працювало, бо вже наморочився з тим всім. Вже хочеться, щоб воно працювало як має бути вже. Так. Шланг, шланг, шланг. Шланг повний. І напевно треба йти вже вимикати, бо щось сильно він твердий у мене вже. Щоб ніде ніде не прорвало його часом. Так, тут щось шланг. Так, працює добре. Все, йду я вимикати нашого генератора, бо щось засильно, мені кажеться, воно качає багато. Щоб де мені не прорвало стрічку. Все, воду запустив. Що ти кажеш?
Течія менше стала.
Течія менше стала, але все одно тримається тиск і волога йде. Так, що зараз що? Зараз ми, напевно, що їдемо з Рафаїлом додому. Чіпляємо трактора, заставляємо два куба і веземо сюди два куба води і один куб гноївки. Так що вмикнуся вже, як буду вести сюди трактором поливати. Ось так вийшло під'єднування нашої стрічки. Так, як і казав, набрав я два куба води, куб гноївки, привіз його нашим МТЗончиком і зараз будемо включатися. Так, під'єднав я нашого ось цього фільтра. Все під'єднав і зараз будемо включатися. Ось тут такий от придбали штуцер на кришку. В магазинах продається. Якщо не помиляюся, то різьба на тридцять два. А можливо трішки менше. Ось такий штуцер, це кажете, там на Єврокуб треба перехідник, і ось відки вам дають. Там з двох сторін резиночка, гаєчка тоненька, і ось так просверлюєте дирку, вставляєте і суперово виходить. Так, відкриваємо. Так, шланг, шланг зразу набирає тиск. І все, пішла капля. Так.
Ось, як можете бачити, тільки включив. І ось вже капля йде. Ось це квакає, це квакає не жаба, це квакає повітря так виходить, яке в дирках. І зараз буде поливатися. Так, тут вже вода йде. Зараз пройдемося, провіримо до кінця, чи всюди тече, чи, де, чи ніде нема проривів. Так що все зараз покажу. Ось така у нас виглядає махінерія. До речі, плануємо зробити ось цих, щоб три куба з'єднати і щоб вони були всі з'єднані ось сюди під фільтр. Щоб приїхав, поставив, всі три відкрив, прицепа залишив і поїхав додому спокійненько і працюєш далі. А водичка тече. Бо так треба від'єднуватись, переєднуватись на другий куб. А так відкрив, все спустилося. Якраз буде ідеально два куба води і один куб гноївки. Мені кажеться, це буде досить таки непогана підживка для ось таких помідорів. Так. По моїм підрахункам, з одного куба води з метра на метр квадратний йде за годину півтора літри води викапує на метр квадратний. Ну, це якщо рахувати на метр квадратний. Але воно на метр квадратний не тече, воно тече максимум ось так, двадцять сантиметрів туди, двадцять туди. Це максимум, що воно тече. Так що води, мені кажеться, буде хватати. До речі, я зараз засічу, скільки випускається, за скільки випускається один, один куб, скільки часу, і вам скажу. Так, десь щось шипить. А ось і перший прорив. Ось ворони клювали, шарпали і пробили мені дирку. Ось така халепа. Нічого, в мене є з'єднувачі, які з'єднують, і будемо його з'єднувати. Так що треба запам'ятати, що тут вже є дирка. Так що ось так. Зараз я вам, до речі, навмисне відкопаю з краю і покажу, як іде полив. Бо і самому цікаво, і хочеться вам показати, як воно підливає. Так що зараз візьму лопату і відкопаю з краю. Ось тут і покажу, який тут тиск і як воно йде. Так, відкопав я ось такий угол, десь два метри, і зараз будемо дивитися. Так, ось іде крапля.
Кра- е, стрічка досить таки тверденька. Тиску хватає, хоча це останній рядок і самий крайній. Так що тиску хватає тут. Ось іде, крапля капає. Ось. Все йде ідеально. Ось. Як іде капля, в моменті воно зволожує. Ось це пару хвилин пройшло, хвилин може п'ять і вже волога є. Так що досить таки непогано воно зволожує. Так. Зілля, як себе почуває. Як себе почуває зілля під ось цією плівкою для мульчування. Ось таке воно. Сосонка. Не дуже й тут добре і весело живеться, хоча там, де щілинка є, ось зверху проросло. Ось тут в дирку, то почуває себе добре. А де нема світла такого, то в'яне і зварюється. Так що все, натягаю я тут плівку і прикопую назад. Так що тиску хватає. Це сюди від, ме-, від трактора сюди десь близько сорока метрів вниз. В той низ менше трішки, там десь може двадцять метрів, може трішки більше. Бо тут шістдесят шість метрів, то туди трішки менше, а сюди трішки далі стрічка йде. Бо ми так вирішили поставити на горбочкові, щоб воно текло сюди і туди з горбочка. Так що саме ідеально ось так з горбочка тече. Начебто всюди шланг твердий, всюди поступає. Дякувати Богу, все тече. Тільки ось там, як показував, трішки ворони проклювали, то треба буде з'єднати, <coughs> з'єднати і щоб не текло. Так що все, зараз закопую, йдемо, глянемо, скільки витекло вже з куба, з куба води. Так, тече вже дванадцять хвилин після того, як я відкрив. І ось вже скільки пішло. Пішло плюс-мінус чотириста п'ятдесят літрів, навіть більше. Ось вже позначка на п'ятсот літрів, то майже доходить. Десь плюс-мінус, мені кажеться, буде текти один куб двадцять хвилин, може, може двадцять п'ять хвилин один куб. Так що помаленьку тече. А я йду зараз ще перегляну там по краях всіх, скільки там тече і чи до кінця стрічка лежить, бо з тамтого краю ворони висмикнули, то було не до краю. Було ось там на дирці перегнути, то туди не поступало. Добре, що побачив. А так би поливав, а той край би не поливався. Так що йду зараз провірю весь край, тоді включуся, покажу, скажу, за скільки хвилин той куб витік, і будемо під'єднувати далі гноївку.
Так, текло, текло і витекло. Текло двадцять вісім хвилин. Роз'єднуємо і під'єднуємо гноївку. Ось так виглядає ось цей, ось це з'єднання. Ось таке воно має вигляд. Так, десь мала бути ще резиночка, прокладочка, але щось нема. Десь загубилась. Ладно, будемо без неї пробувати. Так, під'єднуємо ось цей крайній. Тут у нас гноївка. І зараз будемо його вмикати. Так, розгинаємо, щоб ніде не перегиналось. Так, сюди. Все, зажимаємо. Розправ-, розправляємо ось так шланги, щоб ніде нічого сильно не було перегину. І відкриваємо. Все, пішла підживочка на помідори. Ось повна бочка. І все тече. Так, спитаєтесь, на що мені генератор на полі. Чесно, не знаю навіть сам, на що він тут потрібний. Хтось його загрузив, чи то брат, чи то тато загрузив, щось лишив, чи лишили, не знаю. Його зверху щось я не глянув і <laughs> не виставив. Стоїть збоку, обіджений. <laughs> Все, пішла підживочка. Так, ось вже підживляються помідорчики. Будуть рости, мені кажеться, на очах, якщо їх тако підживляти. Так що все, чекаю я, поки витікає гноївка, і далі під'єдную останній третій. Так, гноївка тече вже двадцять дев'ять хвилин. Не, щось трішки вона довше тече. Ось те я дослідив, що якщо тако відкривати, коли вже мало води, то воно начебто швидше тече. І ось тут нема вакууму, бо чи то вакуум, чи що то утворюється, і ось цей шланг трішки звужується, начебто його стягує. А тако відкриваєш, то начебто тече непогано. Не знаю, чи залежить то від того, чи не залежить, але вода начебто пішла швидше, вірніше гноївка. Зверху відкрито, вона швидше пішла.
Так що ось таке, друзі, вийшло відео про під'єднання крапельного поливу та першого поливу водою помідорів через крапельну стрічку. Залив я вже два куба води. Ось, вже якраз тільки що закінчилась вода. Витекло і куб гноївки залив, підживив. Так що що, в середньому один куб води витікає десь за двадцять п'ять хвилин, а гноївка витекла за двадцять вісім. В середньому двадцять п'ять хвилин і куб води в землі, можна сказати. Так що ось таке, друзі, вийшло відео про те, як я під'єднував крапельний полив до Єврокуба. Кому потрібно буде щось, то питайтеся. На все відповім та пораджу, що, що вже є в моєму досвіді. Так що всім, хто додивився це відео до кінця, я щиро вдячний, хто не перемикався, хто втиснув вподобайку, я ще більше вдячний. Тож бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Так що всім пока, друзі, до нових відео, до нових зустрічей.